Раді можливих заворушень на кшталт тих, що сталися у місті 9 травня 3 роки тому. Тоді проросійські налаштовані молодики, що приїхали до Львова з Криму і Одеси, влаштували сутичку з місцевими патріотами. Дійшло і до стрілянини. Опонентів тоді розбороняли правоохоронці. Бажання реалізувати кримський сценарій на Донбасі декларує офіцер спецназу Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації Ігор Стрілков. Свою приналежність до Росії керівник диверсантів на сході України заперечує, хоча ані в українських журналістів, які розшукали будинок, де він виріс у Москві, ані в СБУ цей факт не викликає сумнівів.
Что лично хочу я, это...
Нагадаю, Стрілкова, справжнє прізвище якого Гиркін, в Україні оголосили у розшук.
А мое прибытие сюда – это просто закономерный итог той работы, которая была проведена в Крыму мною, где ко мне обратились многие товарищи, которые приехали в Крым в качестве добровольцев, с просьбой возглавить их и помочь осуществить то же самое, что в Крыму, в их родных местах, на Донеччине и в Луганщине.
Російські війська можуть вторгнутись до України під виглядом миротворців. Про це представник України в ООН Юрій Сергєєв заявив на черговому засіданні Ради безпеки організації у Нью-Йорку. Його екстрене скликали на прохання української сторони. Росії в ООН закликали дотримувати женевських домовленостей та відмежуватись від сепаратистів. За дипломатичними пошуками миру спостерігав Андрій Васильєв.
Чергове 12-те засідання Ради безпеки ООН українська сторона скликала за кілька годин. Приводом стали ускладнення ситуації на сході країни, нові жертви, захоплення проросійськими бойовиками місії ОБСЄ та невиконання Женевських угод. Доповідь посла України в ООН Юрія Сергєєва на початку засідання була короткою. Стан справ на поточний момент та перелік того, що вже зробив офіційний Київ щодо виконання домовленості у Женеві.
You that Ukraine has never threatened Russia and never will.
Україна ніколи не погрожувала Росії і ніколи не буде.
Ukrainians want to live in peace and want to be left alone.
Українці хочуть жити в мирі і хочуть, щоб їх залишили у спокої.
The highest level of cynicism is a Russian reference to the right for self-defense in a situation where it is Russia who is acting as aggressor, having occupied Crimea, and today is brutally interfering in the internal affairs of Ukraine, destabilizing and trying to create an explosive situation in the eastern region.
І найвищий рівень цинізму – це російські вказівки на право самооборони. В той час, коли Росія окупувала Крим, втрутилася у внутрішні справи України та намагається створити вибухову ситуацію на Сході. Ми дуже стурбовані тим, що сценарій, який готується для Сходу України, схожий на той, який Росія застосувала в Абхазії.
Представники США, Великої Британії, Франції, Люксембургу та Литви в більш різкій формі, аніж це було на минулому засіданні, розкритикували Росію за бездіяльність.
The permanent representative of the Russian Federation has asserted.
Вони заявили, що Росія повністю ігнорує виконання Женевських угод.
The permanent representative of the Russian Federation has asserted that Russia has a legal basis to intervene in Ukraine in accordance with the right of self-defense under Article 51 of the UN Charter.
Російський представник заявив, що Росія має легітимну основу для інтервенції в Україну відповідно до права на самооборону, що затверджено у статуті ООН. Ця заява підіймає російське спотворення міжнародного права на новий рівень.
This is a claim that takes Russia's
Посол США в ООН Саманта Пауер звернула особливу увагу на вбивство депутата від «Батьківщини» Володимира Рибака, студента КПІ Юрія Поправка та замах на Геннадія Кернеса.
invoking Article 51. Russian nationals are not under threat in Ukraine.
Прокоментував це як жорстокість сепаратистів.
Російські чиновники відмовилися публічно закликати сепаратистів скласти зброю та звільнити захоплені будівлі.
Prior to April 17th. More attempts to stir up trouble, more efforts to undermine the government of Ukraine, and statement after statement that are at odds with the facts.
Насправді ж Росія продовжує фінансувати та координувати озброєних до зубів сепаратистів. На додачу неподалік від українського кордону продовжують пересуватися російські війська для того, щоб додати сміливості сепаратистам та залякати уряд.
What we have not seen is a single positive step by Russia to fulfill its Geneva commitments. Instead, Russian officials have refused to publicly call.
Натомість Віталій Чуркін у відповідь звинуватив у замаху на Кернеса так званих екстремістів при владі, а також заявив, що не Росія, а навпаки Україна нічого не робить для виконання домовленості у Женеві.
Агрессивных замыслов в отношении Украины у нас нет. Киевские власти должны при этом не терять голову, не предпринимать безрассудных действий в отношении населения юго-востока Украины, среди которого немало российских граждан.
Наступне засідання Радбезу планується на початку травня. Очікується, що в разі погіршення ситуації на Раді безпеки можуть пролунати серйозні заяви на адресу Росії. Андрій Васильєв, ТСН з Нью-Йорка, США.
Спікеру Держдуми Росії Сергію Наришкіну заборонили в'їзд до Болгарії через санкції. Російському політику закрили в'їзд до країн Євросоюзу до 17 вересня з можливістю продовження даного терміну. З 6 по 8 травня Наришкін мав відвідати Болгарію з плановим візитом. За повідомленням МЗС країни, також були заморожені усі рахунки політика. Меру Харкова Геннадію Кернесу зробили ще одну операцію. Про це на своїй сторінці в соцмережі повідомив керівник інформаційного департаменту Харківської мерії Юрій Сидоренко. Операція тривала понад 8 годин і закінчилася о 2-й ночі. Результатом лікарі задоволені. Напередодні вранці Кернеса перевезли на лікування до Ізраїлю. За інформацією місцевої преси, він перебуває у приватній клініці. Снайперська куля розтрощила йому хребет, її уламки увійшли у спинний мозок. Тамтешні журналісти запевняють,